Привіт! Сьогодні збірка буде збудована навколо процесора Ryzen п'ять п'ять шістсот G, і ми побачимо, що може вбудована графіка цього процесора у кінці двадцять третього року. Одразу скажу, що П К зібраний повністю з запасом під жирну відеокарту, і в принципі ви на цьому каналі, напевно, в майбутньому і побачите, що там стане за відеокарта. Як материнська плата, так і блок живлення, так і охолодження процесора з дуже великим потенціалом. Ви, якщо будете збирати саме на цьому процесорі, вам потрібна буде тільки вбудована графіка, звичайно ж можете взяти комплектуючі попростіше. Ну і якщо звернетесь до мене, то теж підберемо все конкретно під ваш бюджет, ваші плани і ваші задачі. Вся інформація для замовлення П К є в описі до відео. А ще на каналі нещодавно вийшло відео про збірку за сто п'ятдесят тисяч гривень. А скоро вийде відео зі збіркою за двісті тисяч гривень, і там буде дуже цікаво. Тому підписуйтесь, ставте лайк і очікуйте нового контенту. За основу взятий Ryzen п'ять п'ять шістсот G, три і дев'ять базова частота, чотири і чотири в бусті. Так, я взяв боксову версію, але не спішіть кричати в коментарях, що я переплатив за кулер. Версія боксова коштувала на сімнадцять гривень дорожче на момент покупки, ніж версія просто самого голого процесора. А версія, де йде голий процесор плюс кулер без заводського пакування, коштувала точнісінько так само, як повністю боксова. Ми навіть з менеджером трішки здивувалися. Я покрив ці сімнадцять гривень за свій рахунок, клієнт за них не платив, не хвилюйтеся. І цей кулер пригодиться в якійсь доброзбірці, де він піде клієнту безкоштовно і зіграє там роль. Про цей процесор вже всі, думаю, все чули, і поговоримо детальніше ми про нього вже при тестах. Його охолодженням займеться шикарна башня від Be Quiet Rock два. В цьому ціновому сегменті можна взяти А К чотириста від Deepcool, але Be Quiet буде краща. Хоча Deepcool і прикрашає трішечки ситуацію в заявлених характеристиках. В комплекті дві пари скобів, щоб можна було одразу прикріпити ще один вентилятор з іншої сторони башні для кращого продуву. Є кріплення як і для A M D сокетів, так і для Intel. Цей елемент пригодиться нам в обох варіантів, а далі все розділено по окремих пакетах A M D і Intel. Боже, ну де ж той фокус камери? Задонатьте вже хтось на ту банку для нового обладнання. Кріплення виконані якісно і є детальна інструкція для тих, хто робить це перший раз. Вентилятор на сто двадцять міліметрів і тисяча п'ятсот обертів на хвилину. Заявлений шум в районі двадцяти семи, і це достатньо тихо, завдяки підшипнику ковзання з гвинтовою нарізкою. Цікаві лопасті, які навіть без підсвітки дають дуже красивий ефект. Підключення, звичайно ж, чотири піна і можна все регулювати. Чотири мідних теплових трубки з діаметром шість міліметрів забезпечують швидкий розподіл тепла по радіатору. Радіатор алюмінієвий, дуже якісно виконаний, ніде ви ні об що не поріжетесь, як це буває в бюджетних башнях. Вага її, до речі, становить п'ятсот сімдесят п'ять грам. Радіатор цікаво виконаний і візуально, але по дизайну, візуалізації чекаю вашу думку в коментарях, сам судити, заявляти нічого не буду. Можемо побачити, що башня на теплових трубках зміщена в ліву сторону.
Щоб в корпусі з кулером виглядати симетрично, а також не заважати монтажу, демонтажу оперативної пам'яті. Не спішіть одразу після розпаковки вдівати вентилятор, я вдів, щоб вам її пофотографувати. Він одівається уже після монтажу на материнську плату. Так, башня з запасом, але і плани на П К є великі. Оперативна пам'ять X P G Gammix D тридцять від ADATA, кіт з двох планок по шістнадцять гігабайт. В сумі у нас тридцять два на частоті три тисячі двісті. Металеві радіатори на чіпах пам'яті і, так скажем, з прозорого пластика дизайнерська вставка. Оцінюйте її самі, мені дизайн дуже подобається і я сам сидів на такій оперативній пам'яті в свій час. Присутня ж, звичайно, підтримка X M P два нуль, а гарантія на цю оперативну пам'ять десять років. Є ще версія з не червоними вставками, а чорними, і так само на шістнадцять гігабайт кіт, а не на тридцять два. Ну і вам, скоріш за все, достатньо буде якраз таки шістнадцяти. Не забувайте, що у будь-якої ОЗУ береться частота по стандарту нижче заявленої, і своїми руками потрібно в біосі вибрати потрібну частоту. Материнська плата від Asus на бі п'ятсот п'ятдесят чіпсеті. Зараз на телемарті усі не самі свіжі материнки приходять одразу прошиті під п'ятитисячну серію процесорів, і за це доплачувати так як раніше не потрібно. В комплекті по стандарту два сати, і вони нам знадобляться, хоча ес ес ді буде ем два, також гвинтики під ем два і, звичайно ж, заглушка в корпус, яку ми одразу й розпаковуємо. Материнська плата виглядає гарно, але ми поговоримо детально про саме технічні характеристики. Хороші радіатори стоять на живленні, і саме живлення тут теж хороше. Конектор на вісім пін, і поставити процесор можна сюди жирніший, ніж той, що в нашому випадку. Два повноцінних слоти під ес ес ді ем два, і по зовнішнім портам у нас п'ять ю ес бі три і два і два ю ес бі два і нуль, а також ю ес бі Type-C. Нещодавно був комп'ютер на апгрейд, і помпа водянки була підключена в фан сі пі ю. Так от, помпа підключається у свій порт, який підписаний Pump. Детальні характеристики, як завжди, по посиланню в описі, там посилання на всі комплектуючі з відео. ес ес ді ем два від ADATA Legend вісімсот п'ятдесят Lite, пі сі ай чотири і нуль тут. На п'ять і нуль поки що не дивіться взагалі, там overprice, об'єм клієнту потрібен один терабайт. ес ес ді з радіатором постачається не зібраними одразу, для випадку, якщо у вас на материнській платі є свій радіатор. У нас його немає, тому доведеться з'єднати. Це все робиться дуже просто, знімаємо захисну плівку з термопрокладки і просто наклеюємо його на ес ес ді. Швидкість читання п'ять тисяч, а запису три тисячі двісті, ресурс двісті п'ятдесят терабайт. Ну або ж півтора мільйона годин напрацювання. Блок живлення, звичайно ж, з запасом під хорошу відеокарту, це Be Quiet System Power десять на сімсот п'ятдесят ват. Ціна його три тисячі чотириста, а от версія на вісімсот п'ятдесят ват коштує уже майже п'ять тисяч. Блок має сертифікацію, у нього високий рівень безпеки і О Сі Пі, захист від перенавантаження, і від підвищеної напруги, від подачі заниженої напруги, там коротких замикань, і це далеко не повний список. Для тих, кому важливий зовнішній вигляд як кабелів, так і самого блоку, він теж прекрасно підійде. Виглядає він шикарно, мінімалістично, і кабелі в нього всі повністю чорні, ні одного райдужного кабеля тут немає. Роз'ємів велика кількість, можете бачити на екрані повний перелік, вага його близько двох кілограмів, гарантія на нього п'ять років, рівень шуму при навантаженні максимальному плюс-мінус тридцять п'ять децибел. Сертифікат вісімдесят плюс тут бронза, корекція коефіцієнта потужності тут активна. Почитав коментарі, і вони співпадають з моїми думками. Це кращий блок за свої гроші. Зібраний П К у корпусі від Gambias. Багато дрібних та дуже приємних рішень, наприклад, як загнутий конектор ю ес бі три нуль, і не потрібно його там цей кабель перегинати, а саме Aura джі сі два Elite. Корпус виконаний з якісного металу і пластику, ну і звичайно ж прозора бокова панель з загартованого скла. Видно, що при його розробці приймали участь не тільки дизайнери, а і інженери, всі потрібні отвори на своїх місцях. Детальніше розглянемо його згодом, а поки що дістаємо наш процесор, ставимо його в сокет і замикаємо. Обов'язково звірюйте мітки. Ну і будьте обережні з контактами процесорів ам чотири сокету, їх можна легко пошкодити. Далі конектимо S S D, для цього нам знадобляться гвинтики з комплекту. Спочатку п'ятистал на потрібну довжину, далі кріпимо сам S S D. Додаткові гвинтики я одразу закріпив на материнську плату, щоб вони ніде не загубились. Знімаємо базове кріплення для охолодження ам чотири, бо у нас у башні своє кріплення, але є башні, які кріпляться саме на базове. Їх, звичайно ж, зберігаємо, кладемо в коробку до материнської плати. Далі нам потрібно встановити проставки з комплекту башні і кріпити саму башню по інструкції. В принципі, нічого важкого в цьому немає, головне уважно слідкуйте за порядком дій, якщо робите це перший раз. Процесор перед нанесенням термопасти краще обезжирити, можна простою серветкою спиртовою, яка продається в аптеці. І от башня вже на процесорі. Далі конектимо оперативну пам'ять. Порядок слотів можна звірити або в мануалі материнської плати, або по маркуванні одразу на материнській платі. Перед монтажом материнки перевірте, чи всі п'ятистали стоять на своїх місцях, якщо ні, закрутіть там, де потрібно. Вперше за весь час я порізався об заглушку материнської плати в корпус, будьте обережні. П'ятистали на місці, заглушку вставили, можна монтувати материнську плату на своє законне місце і далі підключати уже живлення. Клієнт попросив одразу завести два сата на живлення ейч ді ді, який в нього вже є, і іноді він буде використовувати ще дисковод. В готовій збірці такого не отримаєте.
Першою на тест я запустив E T S два. Записуються вони в такому форматі камерою, тому що карти захвату у мене немає, а на такому слабкому П К записувати, наприклад, через O B S будуть дуже великі втрати по ресурсам. Full H D, середні налаштування, нічого додатково не підкручено і не скручено, просто стандартні середні налаштування. І ми бачимо тридцять п'ять сорок кадрів. Іноді падає там до тридцяти, але це дуже-дуже рідко. В районі тридцяти п'яти вони тримаються. Температури П К в нормі, взагалі процесор відпочиває, ну а вбудована графіка працює на сто відсотків. Час кадру стабільний, хоча іноді є якісь перепади, але це там при зміні камери і подібних різних навантажень. А так, все стабільно тримається. Можна навіть виходити в онлайн і без ніяких проблем все буде працювати добре. Порадувала мене Forza п'ять Full H D, середній пресет налаштувань, теж додатково нічого не підкручено і не скручено. Ми бачимо в районі тридцяти п'яти кадрів зі стабільним часом кадру. Завантажений процесор при цьому менше ніж на двадцять відсотків. Відеокарта, звичайно ж, на сто, і відеокарта, до речі, без розгону тут. Відеочіп, вибачаюсь, так, напевно, буде точніше. Але ви можете подумати, що це десь там, в горах, де немає дерев, і навколо нас, в принципі, нічого такого не відбувається. Але давайте тоді спустимося з небес на землю, так сказати. І ніяких сильних змін ми тут не побачимо, навіть ситуація трішки краща, мені здається. Тих самих тридцять п'ять, тридцять сім, іноді до сорока навіть кадрів піднімається. І це на середніх повністю налаштуваннях. Щось можна скрутити, щось підкрутити, це вже детальніше під себе можна все підстроїти. Температури просто неймовірно низькі, завдяки, звичайно ж, шикарній башні, і максимально продувається корпус. Заїжджаємо в пилову бурю, Теж ситуація тільки краще стає, тому що у нас не завантажується так далеко карта. Але, звичайно ж, як і навіть на потужних компах, в джунглях трішки ситуація гірша. Тут до тридцяти еф пі ес падає, тому от на таких локаціях, напевно, реально є сенс уже понижати до низьких якісь моменти. Тому що в тридцять кадрів із просадками там до двадцяти восьми вже не так комфортно грати. Показую вам, що реально тут стоять повністю медіум налаштування. В принципі, поки очікуєте апгрейд на повноцінну відеокарту, можна почати проходити уже Forza п'ять без якихось там серйозних проблем, насолоджуватися грою. Багато хто вважає, що чим більша швидкість, тим комп'ютеру важче прораховувати цю гру. Так от, давайте глянемо, що буде на високій швидкості, коли ми там сядемо за якийсь Мерседес уже, да? І що ми бачимо? Та нічого не міняється. Швидкість двісті, буде триста, буде триста п'ятдесят, нічого не зміниться. Буде тих же ж самих тридцять п'ять стабільних кадрів. Де ситуація важка, так це от свіжій стратегії Company of Heroes три. На самих низьких налаштуваннях Full ейч ді ми бачимо тридцять п'ять кадрів і час кадру взагалі нестабільний. І це, так, не сама проста сцена, не сама проста битва, але й далеко не сама жирна, яка тут може відбуватися. І цю гру, ну, напевно, буде взагалі некомфортно проходити. Але я її вам показую, щоб ви розуміли, що стратегії трішки старші, трішки слабші. На цьому П К можна грати спокійно, тим більше саме на цьому, де стоїть тридцять два гігабайти оперативної пам'яті, які стратегії містобудівництва і подібні, можна грати без проблем. Стратегії цьому компу по зубам, цій графіці по зубам. Напишіть, яку ви знаєте саму важку, може, стратегію, щоб я додавав саме її до тестів. Ну і можете закидати свої улюблені ігри мені на Steam. Steam в описі. Metro Exodus Full ейч ді, низький пресет налаштувань. Дякую Steam, що видалив моє збереження, де гра пройдена повністю, щоб завантажувати всі потрібні локації для тестування, але нічого. Під землею, якщо що, ситуація трішки краща. До запису це не попало, поки я проходив, готувався до хоча б цієї локації дійти заново. Що ми бачимо? тридцять п'ять кадрів, тридцять кадрів, іноді там до двадцяти дев'яти, і час кадру не самий стабільний. Але грати, в принципі, можна в тридцять кадрів. Тим більше під цим охолодженням карту можна розігнати, і ситуація буде краще, буде в районі тридцяти п'яти кадрів, може навіть до сорока взагалі без проблем. Якщо дуже хочеться, то можна, але напевне краще цю гру притримати уже до часів апгрейду. Є багато інших ігор, які можна пограти і на влаштованій графіці. За весь час тестування і на стрес-тестах я не бачив температуру вище п'ятдесяти градусів. Можемо з певністю сказати, що охолодження шикарне і зроблене з запасом. Коли в іграх буде процесор завантажений там на шістдесят, на сімдесят процентів, ніяких проблем не буде. Я помахав трішки мишкою, і ви побачили, наскільки кривоватий час кадру відбувається при активних діях. п'ять шістсот джі важко, та він все ж таки може. SnowRunner, середнє налаштування Full ейч ді. В районі тридцяти кадрів. Так, іноді вище, але це дуже в спокійних ситуаціях, десь там на трасі. Іноді падає нижче там до двадцяти семи. Та цю гру можна грати не спіша і з включеними отак от ефектами, я думаю, це дуже навіть гарний результат. Вашу думку я очікую, звичайно ж, в коментарях, а ще очікую список бажаних ігор на тест. Збірка дуже спірна в плані переплати за деякі комплектуючі. Так, якщо ви хочете зібрати просто на встроєній графіці на п'ять шістсот джі, вам не потрібна така материнська плата, вам не потрібно тридцять два гігабайти оперативної пам'яті, якщо не планується робота в там, важких програмах, монтажом і подібним. Та цей П К зібраний саме під клієнта, і він такий, який він повинен бути. І такий, який він є, він тягне Відьмака Full ейч ді на низьких налаштуваннях у плюс-мінус сорок кадрів. Але це початкова, так скажем, ес ем те початкове, до великого міста ми не дійшли, і тут сорок кадрів в такому от бою невеликому. Хоча поряд є і ен пі сі, і сама локація не сама пуста. Тим не менш, час кадру досить рівний, я навіть трохи здивований, що ця максимально оптимізована гра тут іде ось так от рівно, без якихось лагів, фрізів і подібного. До п'ятдесяти навіть іноді піднімається еф пі ес. І початкові локації точно на ньому можна пройти. Так, не на ультра, але знаєте, Oblivion ми проходили і на гіршій графіці, да, і ніхто не <laughs> жалівся. Але якщо дуже хочеться, то можна почати проходити, щоб потім уже включити її на повноцінну графіку ар ті ікс навіть, і просто ахнути від різниці. Ще я запустив, напевно, найважчу гру свого виду, це The Hunter Call of the Wild, і на середніх у нас там взагалі слайд-шоу двадцять плюс, ну дуже криво. Ось я вам приближаю, просто щоб ви розуміли, наскільки тут далеко пророблена карта. Поставивши низькі, ми бачимо грабельні тридцять кадрів, але цю гру грати на таких еф пі ес, ну може на таких еф пі ес можливо, але не з такою графікою. У гри дуже круто пророблений світ, взагалі всі елементи, деталі, і нею потрібно насолоджуватися. Взагалі дуже рекомендую цю гру, особливо з друзями, компанією зайти. Можна і посміятися, і покайфувати, і насолодитись взагалі звуками природи. Дуже круто пророблений світ. Але грі потрібно дати час розкритися для вас. ка ес два, вибачаюсь, для запису забув увімкнути C S два, вибачаюсь, для запису забув увімкнути відображення F P S, але на низьких у Full H D у нас в районі сімдесяти-вісімдесяти кадрів. Так, іноді є просадки до шістдесяти, там шістдесяти п'яти, але це дуже рідко, якось дуже рандомно. Це не в, там, в перестрілках якихось важких, просто от чомусь іноді є просадки, я не замічав їх при важких напружених моментах. При напружених моментах тримається в районі сімдесяти F P S. Дякую за перегляд всім, хто додивився до цього моменту, тим, хто виключив раніше, теж дякую. На сьогодні в мене все. Пишіть свою думку про цю збірку в коментарях. Поки що пока.